Вітаю всіх на каналі GreenKot. Сьогодні в нас на огляді міні-зарядна станція на дванадцять вольт, яка зроблена на літій залізофосфатних акумуляторах. Трішечки по історії. Я в основному займаюся продажем безперебійників для інтернету на літій-іоні. До мене звернувся клієнт і з проханням. В нього була ось така збірочка на літій залізофосфатному акумуляторі eve. І він хотів якось її чуть-чуть там облагородити, встановити в корпус, там під'єднати, щоб можна було там прикурювач, розетка на дванадцять вольт, ось така. Е, можна було заряджати телефони, там, ноутбуки, ну, дванадцять вольт низької напруги, там, з перетворенням там, на двадцять вольт для ноутбуків. Е, ну, я погодився виконати це замовлення. Ми обговорили технічне завдання. Е, людина, е, в принципі, чітко поставила, що вона хоче від цієї зарядної станції. Ми обговорили деякі моменти, які я там не згодний був, там була е, ізначально е, затіяв. Тут людина зробила таку, ось, ось таку збірочку, там був виход на ю ес бі. І з цього ю ес бі там трійничок ю ес бі-шний був, його якось десь вивести, закріпити, але я перевірив, сам трійник він більше для того, щоб розгалуджувач, хаб ю ес бі-шний для під'єднання там багато флешок, а не заряджання багато телефонів. В ньому, мабуть, тоненькі проводки більше п'яти ватт там він не видає, починає сильно напруга просідати і тому подібне. Тому, тому е, погодило, що краще поставити ось такий вольтметр, до нього ми ще зараз повернемось. І, в принципі, е, все технічне завдання було погоджено і, в принципі, ось зробив таку зарядну станцію міні. Давайте по характеристикам пройдемось. Габаритні розміри в цієї зарядної станції сто вісімдесят в довжину, в ширину сто сорок міліметрів і в висоту дев'яносто вісім міліметрів. Вага один і шість кілограма. Ну і перейдемо, що в нас тут встановлено. Спереді тут було встановлено вольтметр, який показує ілі в вольтах, ілі в відсотковому відношенні ємність акумулятора. Ну, точність самого вольтметра, в принципі, доволі непогана. З, з літій-іоном і свинцем він працює доволі непогано. А з літій-залізофосфатом є велика проблема, що від двадцяти відсотків до вісімдесяти відсотків в нього напруга майже однакова. І лінія розряду, майже пряма лінія, вона полога, ну, недостатня. Як в літій-іона, вона там під сорок п'ять градусів іде, тут майже, майже Пряма лінія. Тому е, показання е, вольтметра і в відсотковому відношенні, і в вольтах, ну це так. Коли повністю розряджений і повністю заряджений, там можна щось побачити, а от там середину дуже тяжко. Ця проблема з літій залізофосфатом е, стоїть не, не тільки там з цим вольтметром, в електромобілях вона теж виражена, що, що там не можна знати більш точні показники, скільки там відсотків залишилось, воно там приблизно. Так що ось така маленька проблема з літій залізофосфатом. Ну, переваг там більше, так що про переваги ми зараз теж чуть-чуть зупинимося. Далі тут встановлено розеточка на дванадцять вольт. Тут замовник планує під'єднувати ось такі, ну, перехідник там на пі ді на шістдесят п'ять ват Power Delivery і сто ват для живлення, чи сто ват для живлення ноутбука. Ну, можна також встановити от такий на тридцять три вати, там, щоб заряджати, наприклад, три телефони. Оцей вольтметр підтримує е, заряджання телефонів вісімнадцять ват і незалежно з ю ес бі A, ю ес бі C. Е, до речі, ми це зараз на електронному, ну, трішки згодом перевіримо, на електронному навантаженні. Зараз про е, зовнішній вид поговоримо трішки. Тобто тут така от розеточка ззаді. Я от переверну трішки. Я встановив роз'єм п'ять і п'ять на два з половиною, щоб можна було заряджати цю міні-зарядну станцію. І вивів один такий роз'єм ікс ті шістдесят, щоб можна було, і, ну, можна і заряджати через цей роз'єм, можна, ну, заказчик буде використовувати, він хоче, якщо там сяде в авто, автомобільний акумулятор зненацька, можна було під'єднати цю зарядну станцію, підзарядити акумулятор на автомобілі там через десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, і можна там уже заводити автомобіль. Цей роз'єм йде через бе ем ес-ку. Я пропонував зробити його напряму, можна було і напряму заводити, як бустер використовувати, ну, замовник відмовився, це його право, так що е, можна тільки підзаряджати акумулятор, від'єднувати, а потім намагатись заводити. Ну, я думаю, за п'ятнадцять-двадцять хвилин акумулятор повинен там зарядитись. Е, цю, цей вимикач я не планував встановлювати, він вимикає е, вольтметр на передній панелі. Е, Вольтметр є свій вимикач, він вимикає, ну, сам вольтметр, ну, ю ес бі-шки він не вимикає, вони працюють. Із-за цього там йде невелике споживання, воно, я міряв в районі чотирьох міліампер. Воно вроді й невелике, але цей акумулятор за чотири-п'ять місяців він розрядить повністю.
Е, і тому, щоб, якщо довго не використовується е, ця міні-зарядна станція, просто вимикати, тому я так чуть-чуть встановив, не розраховував, воно так чуть-чуть вийшло. Не тріш, трішки не, не так, як хотілося би, можна було б рознести ці роз'єми і посередині поставити. Ну, тоді вже я вже ці роз'єми зробив, а потім поміряв, що там споживання вольтметра велике, і встановив так. Сюди змістити, змістити не, не можна було б, тому що тут отак стоїть акумулятор, ну, знизу, ось, ось так. Ось так він стоїть там. Це теж збірочка eve тридцять три сто сорок. Це я робив для себе. Так, зовнішній вигляд ми проговорили. Зараз ми перейдемо до тесту оцих ю ес бі-шок. Ось у нас електронне навантаження. Ось воно. Зараз ми запустимо тест. Зараз ми виставимо напругу, тобто ток, струм півтора ампера і запустимо. Вже споживання майже вісімнадцять ват, як заявлено. Ось вісімнадцять ват, витримує, все працює. Ну, далі, якщо, ну, двадцять ват можна вижати, ну, це буде дуже вже багато для цього перетворювача. Я розбирав цей вольтметр, там всередині стоїть два перетворювача ай пі шістдесят п'ять двадцять і шістдесят п'ять двадцять Т. Один йде на ю ес бі А, один йде на ю ес бі сі. У них по даташиту в одного двадцять ват вихідна потужність, в іншого двадцять два з половиною вата. Ну, я міряв, двадцять ват вони обидва видають, більше вже там просідання напруги йде і вже не дуже добре. Тобто, як, як виробник заявив, вісімнадцять ват вони свої видають. Так, тест можна, в принципі, завершувати, воно працює. А, ще одне хотів я перевірити і показати, що вони працюють незалежно. От ще один споживач, що ось я під'єдную. Ось працює вихід один на двадцять ват, ось загорілась лампочка і вихід не перезавантажений. Ну, це понятно, це зрозуміло, тому що там стоїть два незалежних перетворювачі. Я їхню маркування їхнє сказав, так що, якщо хочете, можете глянути даташит, подивитись, які підтримують вони протоколи. На жаль, в мене зараз можливості нема протестувати, які підтримують протоколи. В майбутньому планую купити собі тестер протоколів, це в Фнірсі еф ен бі сорок вісім чи п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім новіше. Планую, але ну, трішки згодом. Так, поговоримо ще Про це я відключив тест, так що воно вимкнулося. Поговоримо ще про літій залізофосфат і детально поговоримо, що це така за коробочка, міні-зарядна станція, переваги, недоліки, які є. В принципі, недоліків тут мало. Е, ну, з літій залізофосфат, в нього великий, велика перевага – це кількість циклів заряду-розряду. Воно лежить в eve тридцять три сто сорок, ну, цих елементів, елементів, в порядка десь дві-чотири тисячі циклів. Тобто, ну, десь в середньому три вони там заявляють, це до падіння на двадцять відсотків ємності. Тобто через дві-три тисячі там циклів там залишиться десь вісімдесят відсотків ємності. Е, ємність тут, до речі, п'ятнадцять ампер годин. Її можна, якщо там встановити більшу там, корпус, можна збільшити до тридцяти. Ну, правда, якщо збільшувати е, до тридцяти, тоді трішки, ну, взагалі не влізе е, розетка дванадцятивольтова. Е, тому тут такий варіант. Якщо з розеткою, то тільки ось такий корпус. Е, і ще в літій залізофосфата, ну, якщо це три тисячі циклів, це десь термін використання п'ятнадцять років. В принципі, на дуже довго хватить. Ще із переваг це не боїться роботи в від'ємних температурах, тобто ємність не, не втрачає, так як літій-іон. Літій-іон дуже сильно втрачає ємність при там морозі, від'ємних температурах, літій залізофосфат цієї проблеми немає. І ще одна дуже велика перевага літій залізофосфата – те, що в нього напруги е, лежать в межах, як в свинцевих акумуляторах. Тобто це повністю розряджений десь десять вольт, повністю заряджений чотирнадцять і шість вольта, е, середня напруга там дванадцять і вісім вольт. Е, ще, ну, в принципі, всі переваги я сказав. Недоліки – це єдине, що в літій залізофосфата крива розряда, вона дуже напоминає пряму лінію, вона дуже така рівна, майже рівна. Тому е, проблема виникає з відслідкуванням ємності. Воно е, і напруга не сильно просідає при навантаженні, це і велика перевага, і от такий маленький недолік, що там в районі від двадцяти до вісімдесяти відсотків е, не можна взнати, скільки там ємність. Воно може от писати там сімдесят три відсотки, писати сімдесят три, сімдесят три, а тут, а потім через там півгодини бац, двадцять відсотків. І ось так. Така велика проблема. Ще, проблема ще Це накладує деяку проблему з балансуванням, тому що е, балансири дуже часто е, працюють по напрузі, а напруга вона е, в межах від двадцяти до вісімдесяти відсотків майже однакова, і балансир не знає, що йому там робити, чи там ячейки, які поряд, вони між ними разни, різниця в напругі невелика, а різниця в ємності велика. Ну, в принципі, активні балансири вирішують цю проблему. Ну, на таких невеликих ємкостях, як п'ятнадцять ампер годин, це, в принципі, не дуже велика проблема. Ще про зарядки хотів поговорити. Можна заряджати ось такими, рекомендую, це ен ті ар сі зарядка автомобільна, вона підтримує до двадцяти ампер і вона дійсно видає свої двадцять ампер. Тут є перемикач від п'ять, п'ять, десять і двадцять ампер. Можна підключати, заряджати ось, ось такою зарядочкою. Ну, замовник буде заряджати, в нього є зарядка, він придбав на десять ампер і буде її заряджати. З приводу, е, ще що б я б додав, ну, е, сюди. В принципі, є тут можливість встановити плату павербанка на сто ват. Е, вона зроблена на мікросхемі ай пі шістдесят п'ять двадцять. Вона сто ватна, вона працює в дві сторони. Тобто, якщо тут встановити цю плату, там вихід один ю ес бі C, через неї можна заряджати е, цей акумулятор літій залізофосфатний е, з потужністю в сто ват і розряджати з потужністю сто ват. Тобто можна використовувати потужні зарядки та з Power Delivery сто ват, які підтримують, і заряджати, і розряджати. В принципі, ще зараз весь світ переходить на такі зарядки, так що, щоб не мати там десять різних зарядок, які там чисто всі під свій, під свою, під свою задачу, так сказати, можна е, перейти на Power Delivery сто ват і заряджати там ноутбуки, оці акумулятори, ще, ще деякі е, виконувати задачі, там живити паяльники, і, ну, що завгодно, в принципі, виконань дуже багато. Так, ще поговоримо про е, чому ця станція дванадцять, міні-зарядна станція дванадцятивольтова така. Переваги, перевага мала вага. Е, в принципі, для цієї ваги там один і шість кілограм, тут е, е, потужність, ну, сто дев'яносто дві ватт-години. Це доволі немало для такої маленької станції. Нею можна заряджати ось телефони, два телефони, можна тут додатково третій телефон підключити. Можна з, в розетку цю ставити потужний е, перехідник з дванадцятивольтової розетки на Power Delivery шістдесят п'ять сто ват заряджати ноутбуки, там, паяльники, все що завгодно. Потім можна освітлення сюди підключити. Ось я показував, ось така лампочка є. Це я сам зробив. Ми ось під'єднуємо. І ось вона як гарно світить. Ну і все, що завгодно, що там живиться, там дванадцять вольт. Будь ласка, можна під'єднувати. В принципі, зарядні станції, як Bluetti, EcoFlow, вони мають вихід на двісті двадцять вольт. Но, в принципі, в таких міні-зарядних станціях з, невели-, з відносно невеликою потужністю сто дев'яносто дві ватт-години на двісті двадцять вольт вихід робити недоцільно, тому що е, ненадовго хватить цього акумулятора. Плюс, е, е, якщо використовувати там перетворювач з дванадцяти на двісті двадцять, а потім понижувати до там, дев'ятнадцяти вольт, як, як на ноутбуці, то дуже два перетворення йде, і на кожному, кожному перетворенні знижується К К Д, коефіцієнт корисної дії. І ми маємо великі втрати. Ми і так живемося від акумулятора, який по потужності в ватт-годинах він закінчується, він не безкінечний. Так що, в принципі, і маса менша, і ту задачу, в принципі, виконує з більшим К К Д. Так що така міні-зарядна станція, вона ще підійде для блекаутів, які можуть бути, бо в нас от сусіди такі гарні. Ворога не треба з таким сусідом. То для кемпінга, для подорожей можна кинути там з собою в машину, поїхати десь в лісі з палаткою, під'єднати світло, зарядити телефони, ноутбуки і, ну, що завгодно, все, що живиться на дванадцять вольт. З приводу ціни поговоримо. Ціна, да, літій залізофосфат не дешеве задоволення, в нього і термін використання п'ятнадцять років, але ціна виходить три з половиною тисяч гривень. Оце вийшло. Це задоволення. Да, ціна не маленька, но ви отримуєте, в принципі, є моделі павербанків, які мають меншу потужність в ватт-годинах, ємність, і коштують на, на порядок дорожче. Тут вона многофункціональна, можна заряджати телефони, ноутбуки, навіть підзаряджати автомобільний ось через цей вихід акумулятор. І, в принципі, я вважаю, ціна адекватна. Я нікого не, не спонукаю там купувати там мене, замовляти його. Можете самі зробити. От ці eve тридцять три сто сорок продаються Будь-де. Зараз вони дуже роз-, е, розповсюджені. До речі, вони використовуються теж в EcoFlow, Bluetti і в інших зарядних станціях дуже гарних. Ще велика де-, перевага літій залізофосфата, я забув сказати, це не вибухає і не горить. Літій-іон – це дуже небезпечна штука. Я ще дуже бага-, часто бачу там відео, люди роблять з ел джі Chem, є такі елементи на шістдесят ампер годин. Вони дуже небезпечні. Якщо там щось буде з Б М С, якщо пошкодити саме елемент, вони горять так, що там від квартири чи будинка нічого не залишиться. Так що літій-іон такі потужні, як ел джі Chem, дома не використовувати ні для з-, е, систем зберігання енергії, ні там як великі там повербанки і тому подібне. Повербанк маленький, так, можна на літій-іоні використовувати, в нього е, потужність невелика, потенціал там для вибуху, там пожежі не, не такий великий, його можна ще загасити, а от G Chem, то зло його не використовувати. Якщо хочете щось таке потужне, якийсь, е, такий акумулятор вдома для зберігання енергії там, в блекаут і ще для чого, то тільки літій залізофосфат. Це моя думка. З приводу ціни, що ще три з половиною, е, ну, щас все, все дуже дороге, елементи дорогі, їх треба замовити, їх треба, е, наперед привезти, їх, е, треба от по новим почтам, Укрпочтам побігати, щоб тобі привезли. Це все пальнець, це їздить, це плюс робота, робота теж тут трішки займає. Так що ось такі справи. В принципі, все, що хотів, я сказав. Якщо потрібно, замовляйте. Е, якщо по-, потрібно, запитуйте, з-, е, можу проконсультувати про різні акумулятори, літій залізофосфатні, літій-іонні, будь-які. Задавайте питання в коментарях, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Е, і я думаю, що в нас все буде добре, ми переможемо, бо в нас немає іншого виходу, ми на своїй землі. Дякую за увагу, до побачення.